Приходиш на роботу, в офіс, на навчання, і ти відчуваєш, що колектив до тебе ставиться трошки по-іншому. На перекур ти виходиш, всі йдуть назад працювати. Йдеш кави попити, ніхто з тобою кави не хоче йти пити і тому подібне. Відчуваєш якийсь негатив до себе, і ніхто тобі не пояснює ситуацію. Було в тебе таке? Ну, в мене таке було колись. Що робити? Є два простих правила. Перше, не дьоргайся. Хтось цей негатив сюди запустив проти тебе. І він хоче, щоб ти почав метушитися і робити помилки. Замовкни, затихни. Ти на роботу прийшов працювати, а не гратись в ігри престолів. Так працюй. Тільки працюй якісно і ефективно, щоб людей аж іскри з очей йшли, і як бачили твої результати. Це раз. Не метушитися. Друге, в кожному колективі є така людина, яка любить поговорити. От язиката хвеська, яка збирає всі сплетні в себе. Прекрасно, ця людина повинна бути твоїм другом. І почекай момент, коли вона буде одна, або коли піде каву пити, або на перекур. Піди з нею, купи їй каву. І не питай конкретно, що сталося. А як справа, як ситуація в офісі? О, я бачу, там Сережа зі мною не спілкується, або там щось, якісь моменти. А можеш зорієнтувати, що сталося? Повір мені, ця людина тобі розкаже. Два простих правила. Не метушитися і мати друга, який все тобі розкаже. Це дуже просто. Сили мудрості, підписуйся.